Поскандалили через електрику. У Лозовій мешканці дев'ятиповерхівки по вулиці Соборній не порозумілися із житловиками. Різдвяного вечора сьомого січня у будинку виникли перебої з електрикою. Люди з'ясували, що у підвалі загорілася щитова, зателефонували до аварійної служби житлово-управляючої компанії. Електрик прийшов, але нічого не зробив. Ремонт проводили наступного ранку. В будинку без попередження вимкнули електрику, а через це могла згоріти техніка, обурюються люди. Вони кажуть, працівники обслуговуючого підприємства вели себе зухвало. Які пояснення дали у житлово-управляючій компанії, дивіться у сюжеті.
Это уже не первый раз.
Мешканці двадцять дев'ятого будинку по вулиці Соборній розказують, у різдвяний вечір у них вибила електрика.
Звонишь в СРС, кричит ЖЭК, ж- звонишь ЖУК, кричит это РЭС.
Люди самі увімкнули світло на щитовій, але та горіла.
И крайне
Приходить сосед со второго этажа і каже, у нас що-то на щитке горить. І показує снятий на телефон, ну, горить що-то. Каже, у нас горить, треба дзвонити.
Мешканка будинку пані Тетяна зателефонувала до аварійної служби житлово-управляючої компанії. Електрик прийшов, із ним була жінка.
Він мовчав, жінка виступала. От на що ви нас, ви нас із дому витягнули, ви нас із дому витягнули.
Жінка з електриком пішли, нічого не зробивши, кажуть жильці. А в щитовій продовжувало горіти. Пані Тетяна знову подзвонила до аварійної служби ЖУКа.
Я говорю, ви, пожалуйста, подивіться, що там. Женщина, не переживайте, ёлки потухнуть, всі телевізори виключаться і воно перестане горіти.
Директор житлово-управляючої компанії В'ячеслав Ткаченко пояснює, електрик оглядав щитову.
Небезпеки ніякої на той момент не було. Да, дійсно було не, незначне, незначне нагрівання нульового проводу. І е, оскільки вже е, час був вечірній, тому було прийнято рішення перенести роботи на наступний день, для того, щоб не відключати світло у всьому будинку на свята.
Время утро, то он мне Пяточкин там что-то надо.
Ремонт проводили наступного ранку. Іван знайшов ремонтників у підвалі, коли вимкнули електрику.
Я говорю, ну будешь Пяточкину, говорю, обязательно, говорю, скажу. Напряжение скачок хороший. У меня телевизор, грубо говоря, чуть не на всю, короче, на всю хату. Я его с розетки просто уже выключил.
Успел. Это хорошо.
Я ему говорю, а кто оплатит мне ремонт компьютера, телевизора, или у всех же есть компьютеры, сам купишь.
Вот так.
Іван каже, обурився, бо у будинку електрику вимикають часто і без попереджень.
Дійсно мають попереджати. По даному факту також проведемо розслідування, виявимо виновних, чому не попередили. Але там, якщо в аварійній ситуації на незначний час, то я думаю, що тут можна було і не попереджувати.
Директор ЖУКа каже, у щитовій двадцять дев'ятого будинку обновили частину дротів. Вони плавляться, бо не розраховані на потужність техніки, що є у квартирах. На переконання В'ячеслава Ткаченка, працівники обслуговуючого підприємства спрацювали оперативно і правильно. Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».